Привіт, друзі! Є ось таке поличко, є ось такий приборчик, є я, є вільний час. Тож бо хожу, брожу, що знайду, то покажу. Друзі, перша знахідка чогось не дивно, це ободок від снаряда. Це мідь. Дивіться, яка пряжка з коня. Конина. Ух, така пряга. От є така штука. Друзі, був такий поганий сигнал, але дивіться, вже бачу монетку. Я думаю, що це одна копійка радянська. Дивимось. Та, вона. Одна копійка радянська, дивимось, який рік. А. Друзі, отакий от ціленький патрончик. Отакий от. Не вистрелений. Десь чи впав, чи втратився. Друзі, дочекався. Є, бачив кругляшок, дивіться. Є кругляшечок. Що це, дивимось? А, одна друга копійки, да? Якщо я не помиляюсь. Да. Одна друга копійки, Николай Второй. Трохи сохранка погана. тисяча дев'ятсот. Не бачу рік. Почищу я її, покажу обов'язково. Є одна друга копійки. Ні, гарний стан. Треба просто її відмити. О, дивіться. Гарний стан, друзі. тисяча дев'ятсот десятий. Дивіться, одна друга копійки. Який гарний, блін, стан. А! Ха-ха-ха. Николай Второй. Класно. Є монетка. Супер, іду далі. Друзі, у мене сьогодні свято. Я ось вибиваю це поле. А-ха-ха, не знаю, нема межі цієї, цієї радості. Коротше, бачу шайбу. Бачу шайбу таку, <laughs> блін. Е, не знаю, орієнтовно десять копійок, мабуть, цих.
Але дивимось разом, так? Дивимось. Дивимось разом. <laughs> Ах, я не знаю. Дивіться, яка шайба, дивіться, яка огромна. О, невже Катька? Катька! О, дивіться, друзі. <laughs> Хух, є, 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 друзі, є! О, о, <laughs> дивіться, яка шайбука просто, я... Є, знайшов. Мене ще таке, я ніколи не знаходив, мріяв про неї. Найшов, друзі, найшов. Фух. А, у. Фух, друзі, є шайбочка. Тихо, тихо, тихо. Фух. Дивіться. Хух, є, є, друзі, є! Ох, яка вона, блін, крута. Все, іду шукаю далі тихенько. Ну що ж, не пройшло і п'яти метрів. І знову бачу кругляшик. Знову кругляшик. Це трьошка, мабуть. Дореформова радянська. Трьошечка, сорок дев'ятий рік. Ах, круто. Оце, друзі, огород. Крутий. Трошечка, сорок дев'ятий рік. Друга монетка. О! Друзі, ще монетка є, бачу. Дивіться, ще кругляшечок. Маленький. Я думаю, це ще одна, одна друга копійки, так. Одна друга копійки. Але монетка. <laughs> Так, одна друга копійки. Вона трохи... Сохранчик гарний, але вона трохи грязна, я її помию. Друзі, дивіться, ще одна монеточка. Ще одна радянська дореформова одиничка. Іцик. Ми їх назвали.
Рік не бачу. Але є монета. <laughs> Ще одна. Я в шоці. Жирне поличко це, звісно. Ось. А! Що ж, бачу ще кругляшик одненький. Ні, це, мабуть, не монета. Я думаю, це від керосинової лампи. Крутілка. Ну, так вже погано видно. В общем, помию, покажу. Але я думаю, це крутілка від керосинки. Ось така от штука. Ось така, друзі, попалась. Ложечка чайна. Це алюміній. Це радянські часи. Але знахідки є. Знову монетка, друзі. Ось така. Ну, це вже на цей раз ходячка. двадцять п'ять копійочок. Ходячечка. дві тисячі десятий рік. Але монетка. Таке монетне поле. Ще тут ходити і ходити. Є. Що ж, знову кругляш. Є, бачите? Кругляшик. Що за радянська, мабуть, п'ять копійок. А, ні, двадцять копійок. Рамочник, бачите? <laughs> Дореформова двадцяточка. Рамочник. п'ятдесят сьомий рік. Отака от монетка. Окей, клас. А. Походу, сьогодні монетний день, і це монетний, монетний огород, тому що пройшов після рамочника буквально он метр, ще одна, ще одна монетка.
Не бачу щось. Зараз включусь. Походу, друзі, це Микола Другий. Дві копійки. Ось така от. Далі. Ось така от якась штука попалась, не знаю, що це. Схоже ніби на пряжку, але не думаю. Ну, така от бронза чи латунь, не знаю. Така приблуда. Хто знає, підскажіть. Друзі, це мені здається, чи це столовий прибор мені показує якийсь жест. Я думаю, що це якийсь намек.